Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про віскозні волокна. Віскозні волокна виготовляють із целюлози, отриманої з деревини ялини, ялиці, сосни. Деревину подрібнюють і відварюють у лужному розчині. Отриману лужну целюлозну масу вибілюють, мерсеризують, обробляють сірковуглецем, відбувається ксантогенування. Після цього ксантогенат целюлози розчиняють у розведених лугах для отримання прядильного розчину, названого віскозою. Формування волокон відбувається мокрим способом. Розчин фільтрується, звільняється від повітря і продавлюється через фільєри у ванну, яка містить сірчану кислоту та її солі. В розчині осаджувальної ванни луги нейтралізуються, ксантогенат целюлози формується у вигляді тонких ниток віскозного шовку. Обробка віскозних ниток передбачає промивання від залишків кислоти, вибілення або фарбування. Розрізняють звичайне віскозне волокно та його модифікації. Дуже міцні віскозні нитки отримують шляхом зміни умов формування та додатковим витягуванням їх у гарячій воді. Під час витягування макромолекули целюлози орієнтуються поздовж осі волокна. Рівномірна будова волокон збільшує їх міцність, стійкість до тертя, багаторазових згинів. Двокольорові віскозні нитки типу меланж мають оригінальний оптичний ефект, отримують їх в осаджувальній ванні з двох різнокольорових струмків прядильного розчину і використовують для виготовлення трикотажу, плащових тканин. Профільовані стрічкоподібні розплюснутої форми віскозні нитки відрізняються підвищеним блиском. Їх використовують для обробки тканин, трикотажу, додають до ворсу штучного хутра. Тілон – вовноподібне, хімічно модифіковане віскозне волокно, яке використовують для ворсу килимів. Під мікроскопом видно, що поперечний переріз звичайного віскозного волокна дуже посічений. У поздовжньому перерізі глибокі канавки, які йдуть поздовж циліндричного волокна, виглядають як риски. Матові волокна без блиску мають чорні крапки, домішки діоксиду титану. За хімічним складом віскозне волокно – це гідрат целюлози, яка відрізняється від природної целюлози меншою довжиною молекулярного ланцюжка і меншим ступенем орієнтації макромолекул у волокні, що й пояснює різницю їх властивостей. Довжина волокон може бути довільною або штапельованою. Товщина елементарних волокон 0,33-0,66 текс. Діаметр поперечного перерізу становить 25-60 мікрометра. Відносне розривне навантаження віскозних волокон до 19,8 СН на текс, а високоміцних – до 45 Подовження віскозних волокон становить 22%, а зміцнених 6-10%. Віскозне волокно має високу гігроскопічність 11%. Світлостійкість, добре пропускає ультрафіолетові промені. Волокна при нормальній вологості підтримують нагрівання до 120 градусів Цельсія, без зміни властивостей. Хімічні властивості віскозних волокон аналогічні властивостям бавовни, але більш чутливі до дії кислот і лугів. Недоліком віскозного волокна є значний ступінь зминання до 70% і втрата міцності на розрив на 50-60% у мокрому стані. Після висихання міцність волокна відновлюється. Горять волокна швидко, жовтим полум'ям, утворюючи сірий попіл з характерним запахом паленого паперу. Високомодульне віскозне волокно – це фізично модифіковане віскозне волокно, яке є хорошим економічно вигідним замінником середньоволокнистої бавовни. Для отримання такого волокна до віскозного розчину вводять пластифікатори. Це волокно більш міцне, пружне, стійкіше до зношування, ніж звичайне віскозне волокно. Високомодульне віскозне волокно сіблом забезпечує тканинам шовковистість, формостійкість, зменшує збігання, зминання. Його лінійна густина 0,13-0,17 текс. Довжина різаного волокна 34-38 мм. Відносно розривне навантаження 32,7 СН на текст. Подовження 18-21%. Полінозне волокно – це фізично модифіковане віскозне волокно, яке замінює тонковолокнисту бавовну при виготовленні сорочкових, білизняних, плащових тканин, трикотажного полотна, швейних ниток. Ускладнений процес формування волокна забезпечує рівномірність його будови у поперечному напрямку. Це волокно міцніше, ніж віскозне волокно, пружніше, стійкіше до зношування, до лугів, але має нижчу гігроскопічність. У мокрому стані полінозні волокна втрачають міцність на 15-25%. Основні показники полінозних волокон: лінійна густина 0,166, 0,126 текст, відносне розривне навантаження 30-40 СН на текст, подовження 12-14%. В усіх віскозних волокон полінозність за властивостями найбільш подібна до бавовняних. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.